Осінь. Автор Олег Рочняк. Листя пожовкле із дерев опадає, і нас, придорожніх, з радісним днем вітає. Не хоче осінь з нами розставатись, а хоче ще побути і побрататись. Осінь красива пора, але прийде зима, все буде по-другому, все буде по-новому. Осінь. Автор Олег Рочняк, дві тисячі шостий рік. Листя пожовкле із дерев опадає, і нас, придорожніх, з радісним днем вітає. Не хоче осінь з нами розставатись, а хоче ще побути і побрататись. Осінь красива пора, але прийде зима, все буде по-другому, все буде по-новому.